Доброго дня підписчикам. Познімаю трошки знову коники. Випустив, бо давно не випускали. Ось такі є коники з Луганського кінного заводу Новоолександрійки. Да, тюбітейка. В паспорті кобила зветься Тюбітейка дев'ятнадцятого року. Ось така. Купили ми її до пари до Рапіда. Ну, тюбітейка. Ну. І така є ще кобила. Флора по паспорті зветься. Також з документами, також з Луганського кінозаводу шістнадцятого року. Рич. Ось така кобилка. Кобили були паровані на Тернопільщині, но не знаємо, чи жеребні, чи ні. Не можемо таки зрозуміти. Пшу.
Кобили спокійні, запряжні, запрягали, пробували. Що, Флора? Ось така кобила. Цю Флору будемо планувати продавати. Якщо не жеребна, то попаруємо своїм жеребцем, рапідом. Іди сюди, Фло, іди. Сю, сю. Ось така новоолександрійська кобилка. Поправилася вже в нас. Стала грубшою. Ну, а чи жеребна, то не знаю. І з жеребцем стоять в хліві і... Іди. По лінійці вона десь метр п'ятдесят, не більше. Ця то має більше, то метр шістдесят. Таких замірів ми не робили в них. Заміри треба робити, як вже наберуть форму свою.